Дякую, пастор, за можливість сьогодні в цей ранок дня недільного бути разом з вами і поділитися з Божим Словом. Якщо ви уважно читали, шановні мої брати і сестри, псалми Давида, особливо 145-й псалом, 3-й вірш, ви не могли не зауважити таке потужне слово або такі слова, які записав Давид. Він записав наступне: «Господь наш є великий. Він достойний найвищої хвали. Його велич незбагненна». І тому я хотів би сьогодні з усіма, хто любить нашого Господа, сказати слава Ісусу Христу. Ми сьогодні в цей ранок маємо можливість бути в Божому домі. І я нагадав ці слова, що наш Господь, в ім'я якого ми збираємося, Він є надзвичайно великий Бог. І велич Його незбагненна. Пам'ятаєте, на острові Патмос наш брат Іван, який був сповнений Святого Духа. І ось він бачив прославленого Ісуса. Я не буду розповідати ту всю красу і велич Сина Божого, але те, що він побачив, якого він побачив Христа, це його вразило. Він не зміг стояти на своїх ногах. Біблія говорить, що він впав перед ним як мертвий. Наш Господь великий, іноді ми приходимо в зібрання і думаємо, ну як минулий раз, так і сьогодні. Що ми чекаємо сьогодні в цьому зібранні? Що чекаєш ти, християнин, християнка? Що ти хочеш почути сьогодні, в цей ранок? А Господь має слово до тебе сьогодні. І Він промовляє через пісні, вірші, проповіді. Він говорить до тебе з однією ціллю, щоб тебе поставити, щоб ти йшов у правильному напрямку, щоб ти виконував і виконував Його волю, щоб ти тішив серце того, який заплатив надзвичайно велику ціну за тебе. Я хотів би так, оскільки час збігає, я хотів би згадати декілька віршів з Божого Слова. Тому молитвенно підтримайте і давайте ми спрямуємо нашу увагу. Це післання апостола Павла до Єфесян, 5 розділ, 15 вірш. Отже, дивіться, наскільки правильно ви поводитесь, не як нерозумні, але як мудрі, використовуючи час, тому що дні лукаві.
Друге місце я просто своїми словами згадаю, це об'явлення Івана Богослова, 10 розділ, 5-6 вірш. Іван, про якого ми згадували, як він був в дусі дня недільного. І ось Господь йому показував багато видінь про те, що було, про те, що є зараз, і те, що прийде в майбутньому. Він бачив одного потужного ангела. І цей ангел одну ногу поставив на землю, іншу ногу він поставив на море і підняв свою правицю до неба і заприсягнувся тим, хто живе повіки. Він і сказав, що, послухаймо це слово, який створив небо і землю, і все, що в ньому, і все, що на ній, і землю, і все, що на ній, море, і все, що в ньому, що часу більше не буде. Ви бачите, ангел це проголосив, що часу більше не буде. Якось я так досліджував слово час давньоєврейський складався з двох слів. Це хронос і кайрос. Хронос – це послідовність подій в часі, а кайрос – це благоприємний час або добра можливість. Ми сьогодні, як ніколи, шановні, маємо добру можливість мати цей час для того, щоб збагатитися, щоб одітися, щоб сьогодні отримати силу для того, щоб коли настануть часи випробувань, а вони прийдуть на все світ, так Біблія вчить, щоб ми могли противостати, вистояти, перемогти. Тому сьогодні я би хотів би залишити цю думку: розумно використовуємо свій час. Справа в тому, що для кращого розуміння є, знаєте, різниця в двох речах. Ми знаємо, скільки маємо ми грошей, але ми не знаємо, скільки ми маємо часу. Ми не знаємо, скільки ми маємо часу. Ми всі в дорозі, і ми всі приближаємося до вічності. І кожен із нас, ми прийдемо до нашого фінішу. І тому я прочитав нагадав цих декілька віршів, де апостол святий Павло говорить про те, отже, до нас це слово сьогодні, не тільки до тих, які жили в той час, це слово сьогодні до нас. Отже, дивіться, наскільки правильно ви маєте поводитися Не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час. Справа в тому, що коли ми читаємо це місце, зразу в нашу пам'ять приходять слова Христа про тих 10 дівчат, які Він говорив, що оці 10 дівчат жили в той самий час. Вони мали ті самі можливості, але одні з них були мудрі, вони запасалися оливою, а інші просто не дбали, просто були байдужі. Що ми можемо побачити в цих дівчатах? Який приклад ми можемо сьогодні взяти з них, шановні? Справа в тому, що Біблія говорить, що Бог дає час для людей. Бог дає час, як в об'явленні ми читаємо, що я дав їй час покаятися. Бог дає час на покаяння. Бог дає час. Його Дух Святий торкається нас, коли ми робимо, живемо не так, робимо щось неналежне. І Господь говорить: сину мій, дочко моя, зупинися, покайся. Ти дав слово служити мені. Ти сказав так мені в твоїх водах, коли ти давав обітницю. А чи дотримаєш ти сьогодні? Яке твоє життя? На що ти тратиш своє життя? На що ти тратиш свій час? Є три речі, які ми ніколи не можемо повернути. Це слово, яке виходить з наших вуст, можливості, яке дає нам Бог, і час, який ми маємо перед лицем Господнім. Тому сьогодні, шановні мої брати і сестри, молоді і старші, хто сьогодні є присутній на цьому місці, я би хотів би, щоб ми сьогодні серйозно віднеслися до того, як ми живемо і на що ми тратимо час. Давайте зрозуміємо, що Бог дав час не тільки для нашого земного життя. Так, і для цього, звичайно. Бог не тільки дав час, щоб ми працювали, навчалися, виховували наші сім'ї, і відпочивали і так далі. Бог не тільки на це дав нам час. Бог дав нам час виконувати Його волю.
Виконати наше предназначення на цій землі. Так Він же покликав не тільки для того, щоб ми в неділю приходили на зібрання, а цілий тиждень жили для себе. Бог покликав нас, щоб ми кожний день шукали можливості виконати Його волю. Якщо ми будемо шукати, якщо ми будемо хотіти цього і шукати, Господь обов'язково дасть нам такі можливості. Тому сьогодні нехай Дух Святий, я молю Бога, щоб Дух Святий дав нам зрозуміти, що ми відповідальні за наше життя перед Богом. Ми відповідальні за час, який дарував нам Бог. Нам прийдеться звітуватися за час, проведений намарно в нашому життю. Тому сьогодні, давайте від сьогодні і надалі розумно використовувати час. Тому що про цих дівчат, про яких я згадав, знаєте, п'ять з них в належний час, коли вони почули голос нареченого, вони війшли, і двері для них були відкриті, тому що в них каганці були, а в каганцях олива була і вогонь горів. А інші, коли вони пробудилися, пусті каганці, оливи немає, вогню немає, в неналежному стані пішли і повернулися. І найстрашніше, найстрашніше, що можна почути було, це відійдіть від мене. Я вас не знаю. Я вам дав час, я дав вам можливості, ви не використали цей час правильно і розумно. Ви знаєте, що минуле пройшло, майбутнє відомо тільки Господу. Ми маємо сьогодні. Ми маємо сьогодні. Сьогодні день благоприємний, сьогодні день спасіння. Тому хай Господь всім нам допоможе правильно, розумно жити на цій землі, радувати Його серце, щоб в один день, коли Він покличе нас до себе, Він міг звернутися до нас і сказати: я радий за тебе, сину мій, дочко моя. Я радий за все, що ти зробив, ім'я моє і для слави моєї, і радий вітати тебе в моєму вічному царстві. Будьте благословенні.